Доброго ранку, мене звати Олександр. Ми сьогодні будемо готувати в рубриці «Смачного» напій, який називається «Червона стріла». Для цього нам потрібно бокал, в якому ми будемо готувати цей напій, імбір. Беремо імбір. Корінь імбіря, він дуже корисний для організму людини. Якщо його вживати декілька шматочків цього кореня в день, ви повисите свій імунітет, буде у вас покращуватися настрій і все буде чудово. Чистимо та дрібно нарізаємо. Чим дрібніше ми наріжемо імбір, тим яскравіше буде смак нашого напою. Далі ми додаємо морс, клюквений морс. Десь небагато, 50-60 грамів. Наш напій майже готовий. Залишається тільки додати води, підігріти його. Ми додаємо води та підігріваємо наш напій. Доводимо наш напій до кипіння. Поки наш напій настоюється, щоб імбір віддав весь аромат та вітаміни, ми робимо прикрасу для нашого напою. Для цього нам потрібно полуничний сироп, який ми використовували для придання смаку напою. Беремо цукор. Ми використовуємо римір для виготовлення прикрас. Вмочуємо наш бокал трішечки полуничний сироп, а потім вмочуємо в цукор.
First time you walked the junkyard,
І маємо таку прикрасу для нашого напою. Далі, я думаю, наш напій вже настоявся. Ми можемо його відфільтрувати. Беремо стрейнер і відфільтровуємо в наш бокал.
Perfect place to be. Although I know how much that cash
Щоб шматочки імбиря він передав свій смак в напій, щоб вони не потрапляли до напою. Ще прикрашаємо наш напій цедрою з апельсину. Ми її виготовили раніше. Прикрашаємо. Напій "Червона стріла" готовий. Бажаю вам гарного дня, вдалого настрою та всього найкращого.